Дорогі діти, шановні батьки, сьогодні в нашій школі ми відзначаємо День писемності і української мови.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято називати мову нації, мову предків, що пов'язує людину з її народом, з їхніми духовними надбаннями.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів покликану, не словників насмикану.
І я хочу, діти, звернути вашу увагу на те, що разом із вшануванням пам'яті, яку ми будемо вшановувати молитвою, я хочу вшанувати і згадати тих людей, які навчали ваших батьків, дідусів української мови, українського слова, які відійшли вже у вічність. Тих людей, вчителів, які серце своє і душу віддавали дітям. А це Михайло Миколайович Червоний, директор школи, Володимир Йосипович Назар, директор школи, Іванна Павлівна Семчишин, вчитель молодших класів, Ліна Йосипівна Рак, вчитель географії, Надія Федорівна Олійник, вчитель молодших класів, Марія Іванівна Олексій, вчитель біології та хімії, Михайло Іванович Пановик, вчитель історії, Василь Григорович Кіт, вчитель співів, Віктор Васильович Пасюкевич, вчитель математики, Василь Михайлович Капітанець, вчитель фізики і математики, Степанія Юліанівна, вихователь групи продовженого дня, Галина Панасівна, вихователь групи продовженого дня, Галина Іванівна, здається, вчителька молодших класів, Бородай Іванівна, вона чи Михайлівна, Бородай.
Дар'я Федорівна Харчун, вчителька молодших класів. Можливо, я когось забула ще, прошу підгадати мені. Я назвала імена тих людей, які, як я вже сказала, серце і душу віддавали дітям, які так любили Україну, які несли українське слово в маси, які несли українське слово до своїх односельчан, але їх сьогодні немає. Я хочу згадати сьогодні і душі тих людей, які півтора року тому на Майдані загинули за нашу Україну. Це Небесна Сотня. Я хочу згадати і тих, які сьогодні на Сході борються за нашу державу, борються за нашу Україну, виборюють справедливість від диявола, від сатани, який розпростер крила і плечі над нашою державою, який хоче її в нас забрати. Але йому це не вдасться, тому що люди там – це є глибокі патріоти, це є вірні люди своїй батьківщині. Тож давайте помолимось, змолимо Отче наш і Богородиці Діву за душі тих, кого я назвала, бо ці люди вже не повернуться більше до нас, а ми їх повинні вшанувати. Пам'ятайте, дитяча молитва понад усе важлива. Господь завжди її вислуховує. І ці запалені свічі, які горять зараз на столі, бо свіча – це є молитва. І нехай Господь почує нашу молитву і прийме ці душі до Царства Небесного. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, іже єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний і дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Корені українського слова проросли із найдавніших діалектів праслов'янських племен, рясними пагонами розвинулися в часи давньоруської держави. Давнє слово квітами, перлами розцвіло у найдавніших пам'ятках культури, у полемічних творах, у красному письменстві різних часів. Сьогодні у нашій школі проводиться свято української мови та писемності. З часу винайдення писемності почався період документальної історії людства, тому стало можливим не тільки передавати мовну інформацію на відстані, але й закріпити її у часі.
Перші спроби письма відносяться приблизно до 35-50-х віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи явища і нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
Кирило і Мефодій походили із Солуня. Людність цього містечка складалася наполовину з греків, наполовину слов'ян. Мати братів була грекинею, а батько болгарином, тому з дитинства обоє братів знали як і грецьку, так і мову солунських слов'ян. Кирило здобув вищу освіту у Константинополі, знав багато східних мов – арабську, латинську, староєврейську. Вивчав філософію у вищій Константинопольській школі. Мефодій управляв однією провінцією, а згодом став помічником Кирила у літературній та освітній діяльності.
Ту пору із хмари де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів. Сичі гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.